Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Не стидайся, то твоя земля, добре там є, де нас нема. Ти знову купиш хуйові німецькі шузи, твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Де твоя війна?
Hello. Знайомого зустрів, колись працював в нашому ЖЕКу. Так, всі розбігаються. Такий фонтан кольоровий гарний був сьогодні, щось я йду, вже немає. Вимкнули. Але в мене в коротких ролик, роликах є, в шорцах.
Ну, вимкнули фонтан, подумали, дощ падає. Не потрібно фонтан. Ще насправді він по годинах працює. Там в нього якісь години запрограмовані. То вже другий раз сьогодні дощ падає.